В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Працівникам Рівненського ливарного заводу ще до нового року мають виплатити частину заборгованої заробітної плати. Про це, посилаючись на власників підприємства, повідомив голова облдержадміністрації Василь Берташ. Сьогодні він зустрічався із представниками трудового колективу підприємства, котрі прийшли під стіни адміністрації. Нагадаємо, понад 4 сотні ливарників не отримують зарплатню від січня нинішнього року. А вчора вони майже на годину заблокували рух автотранспорту на трасі Рівне-Луцьк. Нині заборгованість підприємства перед робітниками становить уже 3 мільйони 200 тисяч гривень. Продовжить тему Роман Свирида.
Працівники Рівненського ливарного заводу продовжують відстоювати свої права. Люди майже рік не отримують заробітної плати. Днем раніше упродовж години вони блокували рух трасою Рівне-Луцьк. Сьогодні ж зібралися на мітинг під стінами обласної державної адміністрації. Із самого ранку на Майдані Просвіти зібралося декілька десятків працівників заводу. У своїх бідах вони звинувачують теперішніх керівників підприємства. Протестувальники вимагають від них відновити виробництво та розпочати виплачувати борги.
Прийшла новий директор, старого, що платив гроші, то вигнали Канського, а цього прийшла нова і не платить грошей. Вона обіцяла, що у вересні місяці вже почне борги гасити ці, що з січня, попередні, типу, у вересні. А вона ще й за вересень не віддала. Жовтень, листопад, грудень, це кінчається. Немає ні коп'я. Ну, як жити? Нема ні копійки, ні хліба купити, ні таблетку купити. Умирай, здихай, нема за що купити.
Я відпрацювала на заводі з 78-го року. І я кажу, я патріот. Я за те, щоб люди мали робочі місця, гідну зарплату, гідну пенсію від цієї зарплати. Наш же у пенсійний фонд нічого не перераховується, людям стаж не йде.
До вирішення проблем ливарного вже підключилася обласна влада. У середу вранці голова обласної адміністрації провів нараду з представниками прокуратури та міліції. Згодом зустрівся з ініціативною групою працівників підприємства.
Щойно по телефону я говорив із інвестором, власником його назвати, Козаковим. Він пообіцяв 1 мільйон гривень заробітної плати буде погашено до нового року. І завтра буде замінений директор підприємства.
Крім того, Василь Берташ запевнив, усі причетні до занепаду підприємства та невиплати заробітної плати працівникам ливарного будуть притягнені до відповідальності. Всі справи, за словами правоохоронців, вже у січні потраплять до суду.
Відкрите кримінальне провадження, яке на сьогоднішній день є відкрите за фактом за Статтями 175 це також невиплата другої частини заробітної плати, бо там воно по епізодах іде, також за статтями 358 підробка відповідних звітних документів, також за статтею 190 частиною 2 шахрайство. Дані кримінальні справи знаходяться на розслідуванні в слідчому відділі.
Вже завтра ініціативна група працівників підприємства проведе переговори із власниками ливарного заводу. Саме там буде вирішено, як розподілити згаданий мільйон між робітниками, яким буде графік ліквідації заборгованостей та представлено бізнес-план розвитку заводу.
Ми побачимо, чи буде виплачена заробітна плата, чи почне працювати завод, чи хто буде відповідати за те, що цілий рік не виплачується заробітна плата. От такої віри, чесно кажучи, немає.
Якщо ж ситуація на ливарному і надалі не зміниться, протестувальники обіцяють знову вдатися до радикальних методів.
Пойдемо на сошу, не поможе завтра ще соша. Пойдемо сошею у Київ пішком.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Поганий, хоч і не найгірший. Таким, за словами міської влади, є бюджет Рівного на 2013 рік. Його доходна частина має становити 877,5 мільйонів гривень, що на 120 мільйонів більше, ніж цьогоріч. У 2013-му у міській казні вперше передбачать кошти на забезпечення житлом дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. А ще обіцяють виплатити одноразові винагороди спортсменам, які у 2012-му гідно представили Рівне на різного роду змаганнях.
877,5 мільйонів гривень. Таким має бути бюджет Рівного на 2013 рік. За розрахунками фінансистів та податківців, його виконати цілком реально. Окрім власних надходжень, обласний центр розраховуватиме на 111 мільйонів гривень дотації, 272 мільйони субвенцій з державного бюджету та ряд інших фінансових вливань. Однак загалом, каже начальник фінуправління Віктор Шульга, грошей місту бракуватиме.
Бюджет по видатках не дозволяє в повній мірі забезпечити делеговані державою повноваження. Незабезпеченість по установах освіти, охорони здоров'я у нас складає біля двох місячних фондів оплати праці. Ось якщо перевести в цифри цю суму, це у нас складе загальна цифра 56 мільйонів гривень.
Якщо взяти до уваги ще й видатки на культуру та соціальний захист, дефіцит зростає до 60 мільйонів. У такій ситуації міський голова покладає надію на те, що держбюджет буде все ж переглянутий, як про це заявив президент на Раді регіонів. Володимир Хомко додає, влада намагатиметься зробити усе можливе, аби бюджетний дефіцит не позначився на людях.
Це нам прийдеться шукати гроші, чим компенсувати для нашого тролейбусного управління, але найгірше, що інші маршрути – це бізнес. Я не маю права їм допомагати грошима. От МАНи, такі автобуси, як МАН, не зможуть існувати, тому що не компенсуються їм ці пільги. Пільги закладені нам десь приблизно на 40% менше, ніж потребують пільгові перевезення. В цілому, ще раз кажу, бюджет не гірше минулого року.
Всі галузі отримали не гірше, ніж в минулому році. Якщо казначейство не буде витворяти то, що в цьому році, то проживемо наступний рік у крайньому разі не гірше.
Затверджувати міський бюджет на 2013 рік депутати Рівнеради будуть на сесії, що відбудеться у четвер, 27 грудня. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині вперше в Україні вирішили встановити жорсткі умови для підводних мисливців. Державна екологічна інспекція запропонувала депутатам обласної ради ввести додаткові обмеження щодо місць і термінів підводного полювання. У свою чергу в обласній федерації підводного спорту цю пропозицію називають безпідставною і, більше того, незаконною. Позиції сторін у наступному сюжеті.
На останньому засіданні сесії Рівненської обласної ради було прийнято рішення, згідно з яким рибоохоронні органи мають визначити місця, де дозволятимуть підводне полювання, і встановити терміни, упродовж яких воно можливе. Подібних обмежень у інших областях України немає. За словами фахівців Держекоінспекції, які ініціювали це рішення, запровадження нових умов викликане турботою про збереження та відтворення водних ресурсів. Окрім цього, підводне полювання хочуть взяти під належний контроль.
Відбуваються хаотичні полювання. Хто де хоче, там полює, хто що хоче, якби місця не визначені. От, добувають цим способом дуже велику кількість риби, будемо так говорити, вибивається риба велика. Будуть чітко визначені місця, де можна буде займатися таким видом, значить, дозвілля. І буде визначено ліміт, квота видобутку риби, види риби.
Президент обласної федерації підводного спорту Сергій Партас не погоджується з такими твердженнями фахівців екоінспекції. За його словами, закон не розмежовує підводних мисливців і рибалок. І для тих, і для інших часові обмеження діють лише у нерестовий період. І рибалки, і мисливці мають однаковий ліміт ваги добутої риби. Тому вважає, що запровадження нових, більш жорстких умов носить суб'єктивний характер. Краще б належним чином слідкували за дотриманням діючих норм, зазначає підводний мисливець.
Все это идет с водохранилища Хренников. Некоторые и депутаты, и люди, приближенные к власти, которые построили там дачи, позахватывали берега, им не нравится, когда подводные охотники видят то, что делается под водой. А это масса сетей, очень большая масса сетей. Я это снимал и в фильмах, и мы доставали юридически на законодательной базе. Нет разограничения между рыбаком и подводным охотником. Есть и там, и там люди, которые не соблюдают законы. На то есть и рыбинспекция.
Зрештою, до кінця березня усі зацікавлені сторони мають подати своє бачення запропонованих умов підводного полювання. Після цього обласна рада має прийняти остаточне рішення. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Як звільнити двори від засилля автомобілів, міркує нині влада Рівного. За словами чиновників, дуже складно у щільній ще радянській забудові знайти місце для гаражів чи паркінгів. Тому про допомогу хочуть просити великі торгівельні центри, аби саме вони взялися за зведення місць для ночівлі автівок, продовжить Галина Баранчук.
Олександр Негрей мешкає в одній із багатоповерхівок на Північному. Він прийшов на громадські слухання щодо побудови на вулиці Будівельників гаражного комплексу. Чоловік переконаний, це питання в їхньому мікрорайоні вже давно назріло.
Біля домів фактично пройти неможливо, того транспорту вже. З дітьми, з колясками пройти чи проїхати молодим бабусям це неможливо.
В управлінні містобудування та архітектури погоджуються, проблема існує. Тому при розробці проекту новобудови вони вимагають також запланувати парковку чи багатоповерховий гараж. Розрахунок наступний: на кожну квартиру одне автомісце плюс одне гостьове на кожні 10 квартир.
Новий багатоповерховий будинок повинен бути забезпечений необхідною кількістю паркувальних місць відповідно державних будівельних норм.
Інша справа – старі багатоповерхівки. Для того, щоб побудувати гаражний комплекс, їх мешканці першим ділом мають створити об'єднання автолюбителів, після чого звернутись в управління за погодженням, а далі як пощастить.
Якщо планом зонування дозволено будівництво багатоповерхових гаражів і великого скупчення автомобілів, то при наданні пропозиції щодо відведення земельних ділянок управління погоджує або не погоджує дані плани.
Заступник міського голови Андрій Філін розповідає, втиснутися у щільну радянську забудову, що не розрахована на нинішню кількість автомобілів, дуже складно. Тому влада намагається давати дозволи на розширення вже існуючих гаражних кооперативів.
Є автостоянки на Дворецькій, є автостоянки на Льонокомбінатівській.
Розрулити ситуацію чиновники сподіваються за допомогою супермаркетів, які нині є в усіх мікрорайонах міста. Влада хоче, аби останні будували біля торгових центрів багаторівневі паркінги.
Розмова така ведеться, тобто ми постійно звертаємося до них для того, щоб вони спланували десь по можливості чи добудову до своїх торгових центрів, чи відповідно запроектували підземний якийсь паркінг.
А поки влада умовляє власників супермаркетів, Олександр Негрей разом зі своїми 80 колегами-автолюбителями отримав в управлінні архітектури дозвіл на будівництво двоповерхового комплексу по вулиці Будівельників. Тепер слово за Рівнерадою. Одного разу депутати вже відмовили людям у виділенні землі. Автолюбителі вірять, що після громадських слухань ділянку під гаражі їм таки виділять. Галина Баранчук, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Позивні радіостанції «Рівне ФМ» невдовзі почують на своїх приймачах жителі Острога та Кузнецовська. Рішення надати додаткові частоти та ліцензії на мовлення у цих містах нині прийняла Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. Трохи більше місяця триватиме технічна підготовка до старту, розповів гендиректор Рівненської обласної державної телерадіокомпанії Андрій Велесик. Запустити мовлення на нових частотах планується з 1 лютого. Відтак жителі Острога зможуть почути Рівне ФМ на хвилі 107,8, а Кузнецовська – 101,1. Окрім того, FM-діапазон міста Атомників поповниться ще однією рівненською станцією «Трек», а дубенчан невдовзі розважатиме столичне радіо «Шансон». Екс-наставник рівненського «Вереса» очолив збірну України з футболу. Очільником головної команди країни став Михайло Фоменко. Відповідне рішення ухвалив виконком Федерації футболу України. Нагадаємо, рівненський «Верес» нинішній тренер збірної очолював у 1994 році. Під його керівництвом наша команда провела 4 гри у вищій лізі, в яких здобула 2 перемоги та нічию. Зокрема, «Верес» Фоменка обіграв непримиренного суперника Луцьку Волинь. З Рівного тренер переїхав працювати до Гвінеї, де очолив національну збірну. Два міжнародні товариські баскетбольні матчі відбудуться у четвер, 27 грудня у Рівному. Наш «Пульсар» прийматиме клуб другого польського дивізіону «Вілкана» з міста Люблін. Поєдинок основних складів розпочнеться о 19-й годині. До цього о 17:00 зіграють юнацькі команди Рівного та Любліна. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!